Премудрість стоячи, вислухаймо Святої Євангелії, мир всім. Від Матея Святої Євангелії читання. Будьмо уважні. У той час, почувши Ісус, що Івана ув'язнено, повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона і Нефталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нефталі, при морському шляху, країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло, і тим, що сиділи в країні тіні смерті, зійшло їм світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо близько Царство Небесне». Христос народився. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо близько Царство Небесне». Слово покаяння дуже важливе є в нашому житті. Ми часто, коли чуємо слово покаятися, то більше це асоціюємо з тим, щоб не грішити. Не кажу, що це неправильно, це правильно, але послідовність трошки має бути іншою. Ми мусимо собі поставити питання, чому ми грішимо. Ми грішимо, я зразу даю відповідь, щоб не тягнути час. Ми грішимо, тому що ми так думаємо. Наш спосіб думання призводить нас до того, що ми грішимо або не грішимо. Тобто часто, ми, якщо ми подивимося на наше життя, наше життя є сповнене різних фальшивих е, міфів, психологи сказали, установок. І ми навіть е, так живемо за ними і навіть не пробуємо піддати їх сумніву. Ну, от, наприклад, якщо не вкрадеш, то не проживеш.
Така, такий міф є в наш, нашому народі, і дехто так і думає, дехто так і живе. Але це брехня. Наприклад, якщо ти не будеш ставити сто грам, нічим не, нічим не доробишся. Треба все поливати горілкою. Черговий міф і чергова брехня. Тому що є люди, які так не живуть. А раз хтось не живе, не може, так не живе, значить і я так можу не жити. Наступний міф, я всіх не буду перераховувати, тільки такі основні скажу. Наступна така помилкова така конструкція. Неможливо бути святим. Цей міф ми впитуємо ще з молоком своєї матері. І ми в тому живемо. З тим розумінням, що святим неможливо бути. Наступний міф. Святість – це є безгрішність. Тоже брехня. Де таке ми взяли, я не знаю. Ніде в Святому Письмі такого не написано. Що праведність – це безгрішність. Черговий міф. І там, я не знаю, можемо ставити не то, що три крапки, мільйон крапок. В кожній сім'ї є свій, свої хибні уявлення про ту чи іншу ситуацію. І цей спосіб думання, розумієте, от, наприклад, людина думає, що неможливо стати святим. Чи буде вона намагатися стати святим? Ніколи. Бо вона знає, вона ще знає, їй це прийшло ще з лон, е, так, з лона матері її, так. І також з молоком матері до неї це прийшло, що неможливо бути святим. Нереально. І, очевидно, людина не буде намагатися стати святим. Відповідно, вона буде грішити. Вона буде вважати гріх нормою свого життя. Бо їй, можливо, ніхто не показав, ніхто не розказав. І для того, щоб перестати грішити, насамперед треба поміняти спосіб думання. Треба сказати, стоп, я можу не грішити. Треба отут спочатку. Тут має відбутися <laughs> революція, зміна влади. Мною керує думка, що неможливо бути святим. Але я скидаю з престолу ту думку, і я починаю, дум, починаю вважати, що якщо я захочу, я можу бути святим. І коли до мене, коли ця думка стане в мене, в моїй голові основною, так, я не перестану, <laughs> зразу не перестану грішити. Напевно, що будуть якісь гріхи. Але я почну свій рух в сторону Царства Божого.
Тому метаноя – це по-грецьки покаяння. Метаноя – це перевищити, змінити спосіб думання. Мета – це понад, нос – це розум. Вийти поза свої уявлення, поза свої звички, поза свої ті конструкції, ще раз кажу, які нам передаються з діда-прадіда. От брама, так? От є весілля і брама. Я не знаю, скільки той звичай дурнуватий вже є присутній у нас в Україні. Я просто не знаю. Тисячі років, ще до християнства. І він, його неможливо викорінити. Не то, що неможливо. А чому неможливо? Бо так кожен думає, я ж тут без брами весілля може бути. А я ж без тих, які там стоять, тих, тих, да, хто тут не, запорожці чи хто не знає. Як же ж без того може бути? Ну і все. От тут стоїть блок. Ти, ти не можеш представити собі, що без цього може бути щось. Тобі це може не подобатися. Багатьом це не подобається, я знаю. Та процедура. Але як же ж без нього? Ну і все. Але чому ти це робиш? Це не того, що тебе хтось тисне. Ну, от не зроби брами, що тобі буде? Ну, що тобі хто реально зробить? Ну, ніхто нічого тобі не зробить. Ну, щось там поговорить, та по-любому будуть про тебе говорити. Чи зробиш, чи не зробиш, сильно буде розмова про тебе. Але от стоїть ті блоки, ті міфи, в яких ми живемо, патерни, так хтось би ще сказав по-мудрішому, ті такі, знаєте, от такі установки, які в нас є присутні, і ми думаємо, що от без них ну просто ніяк. А спокійно можна без них? Можна. І тому, бачите, покаяння – це перш за все зміна способу думання. Коли зміниш спосіб думання, наприклад, коли ти почнеш думати, що бути святим – це є можливо, почнеться рух твій до святості. І ще раз кажу, не тому, що ти станеш іншим на другий день. Ні. А ти будеш по-інакшому все бачити. Знаєте, так, напевно, що ви бачили, але мені це сподобалося така, таке так зване мотиваційне відео, як малий хлопчик пробує поставити на, на багажник велосипеда курку. Бачили, напевно, ні? Він пробує, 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 дуже довго пробує. Нарешті він її поставив, курка завмерла, і він її повіз. Ну, так можна дійсно зробити. Але цікавий був підпис. Він це зробив, тому що йому ніхто не сказав про те, що це неможливо зробити. Не прийшов дорослий і не сказав, цього зробити неможливо.
Він мав спосіб думання такий. Він це хотів зробити. Він це зробив. Але якби хтось прийшов би йому і змінив спосіб думання, сказав би: слухай, чи дурний, не роби цього. Курка, можливо, курку так зробити. А я вам скажу, можливо. Тому що ми колись пробували, коли були малі. Е, і все. І він сказав, ну, що там, батьки сказали, та, батьки великі, знають багато всього. Вони сказали. Думання би в нього помінялося. Я не говорю про курку, я говорю про спосіб думання. Слідкуйте за способом думання. В нього би змінився спосіб, спосіб думання, і він би навіть не намагався це зробити, бо знав би, що це є неможливо, бо йому хтось так сказав. А він це зробив тільки того, бо йому ніхто нічого не сказав. У нього був інший спосіб думання. Тому для того, щоб не грішити, треба поміняти спосіб думання. Якщо ти не поміняєш способу думання, ти не перестанеш грішити. Мільйон раз сповідайся, нічого не зміниться в тому житті. До тих пір, поки ти отут не поміняєш способу думання. Щоб поміняти спосіб думання, треба читати Святе Письмо. Ну треба, щоб ті думки десь звідкись бралися, правда? Звідки вони візьмуться? Якщо голова пуста, ну то що там, що ти там можеш, що ти можеш думати? Ну, мало про що. Треба, знаєте, якби то, можна сказати по-інакшому, в Євангелії треба бути трошки таким авантюристом. От всі вважають, що це неможливо, а ти, читаючи Євангеліє, так як святий Герард, падає ключ в криницю, він бере, опускає фігурку Ісуса, прив'язану до шнурка, і ключ раз, і ключі витягують, і ті ключі були прилиплі до, до тої фігурки Ісуса. Бо він, прочитавши, ну не так прочитавши, а чуючи, що для Бога нічого є неможливого, добре, що він нікому не казав про це, бо йому би точно сказали: Герард, перестань то робити, дурницям займатися. Він втихаря від всіх зробив це. Чого? Чого він витягнув ключі? Бо він в нього був такий спосіб думання. А якби хтось із дорослих прийшов би і змінив його спосіб думання, він почав би думати інакше, ключі би там би і були би до сьогоднішнього дня на дні криниці. Ніхто б їх там не знайшов. Отож, покаяння – це зміна способу думання. Читаємо Євангеліє, беремо думки, які є в Євангелії, за свої, ламаємо свої міфи, стереотипи, установки, які в нас є дуже багато, їх треба поламати, і починається святе і праведне життя.
Е, бажаю бути вам такими авантюристами в доброму значенні слова. І буде як той святий Герард, читаючи це, читаючи святе письмо, <coughs> пробуємо його втілити в життя. І оце є справжнє покаяння. Христос народився.